Наслідок, дивіться, впало ось дерево. Все-таки ще не прибрали. Тільки маленькі. І отут, напевне, були, тому що дивіться, скільки сміття отут ось. Зараз туди хочу далі пройтися, але спочатку речі закину в машинку і розповім вам. Тому що знімати, ну як я не могла знімати, тому що буревій у нас якраз був вночі, вдень просто дощ сильний йшов. Тільки прийшла, пройшло десять хвилин, напевне, і вже тут люди були. Так. Вже оті нові машинки зайняті. <laughs> Ото прикол. Ми платимо п'ять євро в тиждень за прання і сушення. Так, що дивимось, наскільки нам тут поставити. Так. Синтетику. О, оце. Так, тільки я не зрозуміла, як це воно тут. Так. Так. Ага. Наче правильно. Так. Так само і тут. Зараз дивимось. Головне, щоб почало, а там далі все нормально буде. Ага, набирає водичку. Тільки що час не пише. Ну, таке, бачите. На цих машинках пише години. Сушарок багато, але ж вони будуть зайняті зараз. Тому, ну, десь через годинку я маю прийти. Так, ну що, пішло діло. Я пішла також. А ось іще один наслідок. Дивіться, я її не побачила з самого початку. Ось ще дерево впало, бачите? Прям відламалося десь там і впало. Ну, коротше. Е, цей буревій називався Овен чи Овен, якось так. І наробив дуже багато лиха по Ірландії. Взагалі страшний буревій був. Виходить, що Він, ну, йшов звідти з океану. Ми навіть дивилися, можна було в реальному часі відслідковувати, в інтернеті можна це зробити зараз. Отако крутило, крутило прямо червоним. Попередження було по всій Ірландії. Була небезпека червоного кольору. Всі школи позакривалися. Навіть деяким людям відмовили у візиті до лікарів. Транспорт не ходив. Ну, коротше, в магазинах е, порозкуплювали всі товари. Прям голі полиці були. Ну, я думаю, що багато хто чув про це. Я навіть, якщо чесно, спеціально і не знімала відео, щоб на цьому не хайпувати, так сказати. Просто думаю, як переживем, то потім по факту вам розповім. Ось навіть трішки фотографій вставлю, напевне, на цьому моменті. Ви подивитесь і далі продовжу.
Так що вітер дуже дув. У нас, у нас тут в графстві Клер почав дуже сильно вітер дути десь після першої години ночі. Вимикалося світло, то вмикалося, то вимикалося, пропадав зв'язок, інтернету не було. А потім серед ночі так дув, що так страшно було, я не спала майже цілу ніч. Таке враження було, що зараз вікна повилітають, хоча ми на першому поверсі, нам не так страшно, а людям на другому було взагалі страшно. Ну і тут, бачите, вони так, в принципі, небагато дерев, хоча тут деякі дерева є, он прямо біля самого готелю. Що, знаєте, гілка наче не відломиться і не, ета, не впаде тобі у вікно і не розіб'є його. Ну все одно було страшно. Ось. Тому було, було і багато чого по, по цьому, по дорогах було. Казали люди, що біля Еніса світла нема до сих пір в деяких населених пунктах, напевне, порвало провода десь. І не буде аж ще два тижні. Ось. Дерева поперевалювали дороги, багато дерев попадало на автівки. Ну, коротше, це був один із самих страшніших і небезпечніших буревіїв. Попереджали. По-моєму, з сорок п'ятого року, починаючи з сорок п'ятого року. Отут мені казали, що щось було. А, тут, напевне, вже розчистилось тільки гілки. Тут нічого й нема. Я думала, що там десь, може, що є ще.
Ну, але, слава Богу, пройшло нормально. Потім воно пішло більш туди на Північну Ірландію, перекинулося на Шотландію, там десь потріпало трохи ту Англію. Ну, коротше, страшний був. І плюс, іще кажуть, що ще буде через пару днів. Але я не знаю, правда чи неправда, тому що зараз поки що спокійно. Вчора вже позавчора просто дощик йшов, то сонце, то дощ. Ну, а тут щось, напевне, було, бо ось якісь є загородження. Може, десь тут які гілки поламало. Ну, це Ірландія, для них це, в принципі, звичайне явище. В них постійно є вітра, але в них не, не такі сильні, як оцей був. Що. Але страшно, я вам скажу, так. В Україні такого вітру я не пам'ятаю ніколи. Не, ну, я ніколи не бачила і не чула. Я якось хотіла вийти, коли оце не спала вночі, і засняти просто хоча б шум вітру, а потім думаю, господи, на що воно мені треба? Знаєте, стільки лиха і так в світі відбувається. Ще буду зараз на цьому щось собі там якісь перегляди накручувати. Господи, на що воно? Я собі думаю, та що буде, то буде. Потім вже по факту покажу і надіюся, що всі будуть живі і здорові. Ось, але читала новини, то біля океану, там біля Корку, біля Галової теж дуже багато позатоплювало. Великі хвилі були, тому що вітер, дуже великий вітер. У деяких частинах Ірландії був до ста вісімдесяти дев'яти метрів за секунду. Уявіть. Це дуже велика швидкість. І в деяких місцях також там у них, ну, біля океану ближче, дахи позривало. І так, щоб взяти спільну кількість е, бу, бу, ну, будівель, домівок, які залишилися без електропостачання, то це вісімсот тисяч. вісімсот тисяч домів було без е, електрики. Ну, діло в тому, що вони й досі деякі без електрики, тому що не так швидко тут це все відновити, розумієте? Великий масштаб був лиха. У нас тільки блимало світло, то пропадало, то з'являлось там на годину нема, годину є. На наступний день вже все було, світло і нормально. Нас якось трохи так е, пронесло. Бачите, п'ята година, початок шостої, вже нема ніде нікого. Ще магазини відчинені, а вже нікого немає. Так що було тут трохи було, ну, але, слава Богу, загуло, немає його. Яка капусточка тут красива.
Люди гуляють. Так, головне мені зараз ще не забути про моє прання, щоб можна було вчасно його звідти забрати. Та і все. Так, ну тут нічого такого, я дивлюся, і немає. В половину я поклала. Так що десь у половину треба й забрати буде. Ну, все ціле, наче нічого не... Оце навіть, бачите, не позривало нічого дах. Тому що я бачила в інтернеті також кадри, що зірвало дах у якомусь місті повністю з катка. О, хтось побіг. Каток льодовий був, люди там відпочивали, то його повністю пошматувало і порозкидало цим вітром. Отаке лихо було в них. Ну і в нас тут було, але, слава Богу, все добре. Ніхто не постраждав. Так що якось так, друзі. Зараз глянемо на річку, що там у нас. Так, у мене ще до сих пір якийсь інтернет ловить. Побачимо в телефоні. То я вийшла, думаю, це ж зараз буду без інтернету, бо я не поповняю. В основному часть провожу в готелі, то я не, це, не поповняю рахунок. О, дивіться, прямо вода, ого! Це через дощ, напевне, чи що? Ну, по-перше, прилив. Зараз в цей час в день тут води мінімум відлив, а це зараз прилив. Але я так вечором уже не раз гуляла тут біля річки, і тут е, так багато води не було, там прямо аж, дивіться, аж до самої лодки, бачите? Значить, трохи води нагнало. Вода ще десь прибуває, вона ж тут всі річці змішується океанічна і така звичайна вода. Сюди вона стікає вся, ну, повністю зі всієї землі, яка тут поруч. Із полів там, да, із ділянок. Напевне, ось, бачите, добавилося. Гарно так, подивіться. Тільки в мене зазвичай камера то показує, то не показує. Так що вибачайте трохи. Якість така собі. Ну, але все одно. Он дивіться, скільки в лодку налило води. Зараз туди спустимось, подивимось, що там. Тут цілі дерева, дивлюся. Вон трохи гілок, бачите. Ну, вже ж поприбирали, я вже ж кажу, що вже по-любому поприбирали. Може, десь на трасі було. Тому що і транспорт вже ж не ходив. Звичайно, що там якісь служби, які дерева могли в першу чергу, то вже й постягували.
А я оце в чистих кросовках іду зараз. Тільки попрала, і це, думаю, буду по асфальту сьогодні ходити, щоб ніде не забруднити. Ага, як це так, Інна буде ходити по асфальту. Інні треба все показувати. Подивіться. О, це ця. Яка? А, ні, це ті лодки, он, що там, там вони й стоять. А це ця, що тут була, хтось, напевне, випливав. Тому що це якась свіжа лодка. Може, це вони випливали, коли це щось було, да. Бачите, щось з цими лодками і робили. Дивились, може, пропливали річкою. Служби я маю на увазі. Подивіться, як красиво. Там замок. Тут навіть красиву фото можна зробити. Ну так, щоб лодка була і замок, дивіться. Дивіться, як гарно. Таку можна навіть заставку зробити на відео. Красиво. Так що, друзі, ось такі в нас справи. Тут вон прив'язали, ось бачите, мотузок. І лодочка прив'язана. Давайте туди пройду, якщо зараз тут ніде не провалюся під землю. Тут мокро. Зараз прийду додому з мокрими ногами. Дивіться, яка. Ще й використовувалась ось нещодавно. От якби в них взяти лодку <laughs> і попливти, тільки це дуже велика, це треба велику компанію. Я так би захотіла б поплавати тут на лодці. Мені дуже подобалося раніше в Україні. Ми на Чернігівщину їздили. У нас там у нашого друга сім'ї гарного дача, і він там прямо біля річки Удай жив. Е, ну, вірніше, приїздив, у нього там дача була, то ми там літом колись відпочивали, то дуже прикольно на лодці. Плавали, купалися в річку. Дуже класно час проводили. Вон, бачите, яка здорова вона, ця лодка, прям велика-велика. І ще одну ось витягли, бачите? О, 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 ні, туди не піду, бо там затоплено. Вон, подивіться, ще одна лодка. А ті просто перевернуті, як стояли, так і стоять. І тут хтось перевернув. Коротше, хтось тут господарював, бо з літа я не бачила, щоб тут хтось, он ще одна третя он на воді стоїть, щоб тут ними користувалися. Це зараз, напевне, пов'язано з цим всім, то вони їх, напевно, якось і використовували. Так що, друзі, таке в мене сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Трішки розповіла. Всім дякую за підтримку, за добрі слова.
До наступних зустрічей. Всім пока. Ось гілка ще одна ось впала.
Да, она трухляшка.
Вон там. Ну це ж буревієм здуло її.
Ну да, ну она трухлявая, типа больная.
Ось вона відірвалася. Ну, стара, так, там стара гілка.
Нет.
Ось тут були, напевне, гілки, он порозвалю. О, там багато було. Ось, бачиш, уже поприбирали.
Ну конечно, там если ты выходила туда на следующий день, там же все усеяно ветками.
Я бачила.
Все вот так вот, все дороги.
Капець. Ну да, поприбирали вже. Ось тут іще недалеко від нашого.
Ну вот упала, да, с той стороны.
Ось упала, дивіться, яка велика гілка. Вон прямо капець.
Но это, кстати, нам еще повезло. Так как мы живем больше в южной части Ирландии, у нас не, нам, нас обошла эта буря стороной.
Да, у нас не було такого страшного. Ну, все одно вітер так дув, що я не спала цілу ніч.
О, дерца. Маленька чорна. Дивись, не одна, дві. Це я.
Це ти?
Да.
Ой, які хоро... А це ті, що дуже співають красиво. І з оранжевими клювіками, дзьобиками. Так, зараз гляну на прання. Велосипеди тут. Гілки їх не по... Треба оці, до речі, колючки прибрати звідси.
Оно не проколет, не переживай, на них наехать надо только.
А хто його знає, діти он можуть пошатати і проб'ється.
Не, на этот, чтобы вот так вот оно пробилось, надо сесть на него и попрыгать на него еще вдобавок. Резинка плотная.
Коротше.
Не переживай.
І отут іще впало ось дерево
Да, тут сильно, сильно дуло, конечно.
велике. Тут дуже дуло, да. Так, що тут у нас? Ага, ну, оця і оця. Цих дві, дивися, будеш знати. Оцих дві ти ж пойдеш, мабуть. А сушок багато свободних.